То Трампу треба віддати належне. Він дійсно хоче припинити війну. Тобто він дійсно хоче зробити так, щоб припинили там вбивати людей, щоб припинили гинути люди, щоб зрештою можна було перейти до якогось там розвитку, а не до вбивств і насилля. Але треба розуміти, що досягнути цієї цілі можна різними шляхами насправді, і що деякі шляхи є категорично неприпустимими, тому що вони не поставлять крапку, вони навпаки будуть слугувати увертюрою ще гіршого.
Це те, що ми бачили на Алясці.
Це, ну, дивіться, просто те, що ми побачили на Алясці, воно просто само по собі є ганебним. А справа полягає в тому, що, ну, багато хто говорить, о, це ганьба, там, як так можна. Я не належу до тих людей, які, скажімо так, якщо це ганьба, то це неприпустимо. Я схильний думати, що якщо це ганьба, то вона має призвести до якогось результату. А ми побачили ганьбу, а результатів не побачили.
А результат.